Молодший син на передовій, батько та старший син після поранення на реабілітації. У сім'ї Марчуків з Рівненщини троє військових. Усі мобілізувалися добровільно. Якийсь час навіть воювали в одній бригаді, аж поки батько та старший син не дістали важкі поранення. Як родина пережила ці випробування, розповість Володимир Миколайчук.
Віталій молодець.
Командир танку Віталій Марчук вчиться ходити на протезі. Успіхи фільмує дружина Інна. Розповідає, чоловік рік тому підірвався на міні поблизу Лиману. Поранення були майже несумісні з життям. Відірвана ліва нога, інша роздроблена, уламками посікло обличчя та вибило око.
Ніхто не думав, що він взагалі виживе, давали тільки два-три відсотки на життя. Ну, лікар, який відправляли вже його на Київ, каже, а що ви живі? Він каже, так, звісно, каже, я не думав, що ви виживете. Він каже, так в мене, ну, сини мої, дружина, і всі вірили, що я зможу. І я от викарабкався.
Щоб піти на фронт, Віталій повернувся з Польщі. За батьком пішли служити й сини Назарій і Роман, стали саперами сорок сьомої бригади.
Батько пішов, ми не змогли сидіти вдома. Ну, батько пішов воювати, а як ми будемо тут вдома сидіти, ще й два хлопця таких вже, ну, за двадцять років. І він нам підняв бойовий дух.
Услід за батьком поранення дістав старший Назар. Сапер мінував ділянку поблизу Курахового, але групу підстеріг ворожий безпілотник.
Скид дрона, і мені ось сюди у цей участок попав осколок. Ну, не знаю, чи то осколок, чи то якийсь снаряд був. І мені тут тако п'ятнадцять сантиметрів вибило костомахи. У мене тут не було ні костомахи, нічого.
Певний час батько з сином лікувалися в одній палаті. Обоє перенесли по кілька операцій.
Тато бачив, що треба якось підтримувати дух синові, хоча і йому було нелегко, але він мусив піти, тому що стояла тоді е, дилема так само Назару відрізати ногу.
Ногу хлопцю врятували фінські фахівці, які пересадили кістку з іншої кінцівки. Назар уже завершує реабілітацію. Щоб пересуватися вулицею, військовий купив собі електросамокат. Каже, так зручніше, ніж ходити на милицях, адже живе з дружиною в сусідньому селі.
Вже наїздив ним п'ять тисяч кілометрів. Дуже чудова річ, завжди виручає, собі сів, поїхав. Її акумулятора хватає на п'ятдесят кілометрів.
А для батька родина придбала трактор і спеціально переобладнала, щоб міг керувати без ноги. Адже Віталій після реабілітації не збирається сидіти вдома без діла.
Він на тракторі їздить, він каже, це я відпочиваю, так би мовити, навіть не відчуваю, що в мене немає ноги. І йому тут так комфортно. Ми йому зробили ручне сцеплення.
За подвиги на харківському напрямку головнокомандувач Зе Ес У нагородив танкіста Золотим хрестом.
Він командир танка.
В нього саме більше бойових виїздів, і вони з командою пробивали шлях,
Проте батько та сини військові своїм командиром вважають дружину та маму Інну. Вона у важку для родини хвилину не здалася і ставить на ноги поранених. Жінка зізнається, саме у згуртованості та підтримці сила їхньої родини.
як якийсь полковник там чи генерал над ними всіма. І в мене має бути сила в мене, і, і для них, і разом з ними. Ну, тобто я... Вони бачать в мені сильну жінку, сильну маму, яка мама з усім справляється, ще їх мотивує.
Зараз на фронті двадцятидворічний Роман розміновує Харківщину. Невдовзі доєднатися до нього планує Назар, що повернуться з війни, дуже сподіваються дванадцятирічний брат Ярослав і десятирічна сестра Софійка. А мама Інна загадує одне спільне бажання родини.
І щоб всі рідні, близькі, знайомі, всі повернулися додому, до своєї рідної домівки, до своїх рідних, близьких. І щоб все у нас усіх було добре. Саме головне нам всім миру.
Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.